О, і отак. Раз.
Вечірня маска наноситься тонким шаром, бо вона жирненька і по ній дуже гарно робити вакуумний масаж. Нанесли. Рухи дуже прості. Починаємо завжди з зони декольте, захватили і протягнули. Захватили і протягнули. Потім йдемо на шию до цього місця, протягуємо і так само з іншої сторони. І потім ось такими рухами від середини і до вушка. Намагаємося пройтися по всьому обличчю. Під очима доходимо до кісточки. Ось тут. Якщо маєте набряки під очима, можна пройтися більш активно. Далі на лоб. Якщо десь на обличчі є більш проблемні зони, то там ми проходимося в 2.